Найкращі вітання із творчої майстерні освітніх лайфхаків. Сьогодні підведемо короткі підсумки щодо ознайомлення і е, сприймання, розуміння навчально-корекційної гри «Фотограф», яка, як на мою думку, і я в цьому переконана, найкраще розвиває стійку увагу, критичне та логічне мислення і довготривалу пам'ять. І розглянувши електронний і паперові формати навчально-корекційної гри «Фотограф», я думаю, вам сподобалося в першу чергу те, що ця гра є абсолютно творчою в системі вивчення математики. Можна добирати всі свої формати і всі свої варіанти. І гортаючи електронні сторінки навчально-корекційної гри «Фотограф», можна ще раз переконатися, що ця гра є дуже важливою в системі розвитку, корекції і вдосконалення творчих здібностей, математичних творчих здібностей ваших діток чи ваших учнів. Тому я вам бажаю ще більше, ще краще, ще досконаліше розвивати математичні здібності наших маленьких українських школяриків, щоб вони були у нас найкращими, найрозумнішими, найкреативнішими і найтворчими учнями, дітками і взагалі українцями. Тому займайтеся навчально-корекційними іграми, використовуйте освітні лайфхаки, і щоб ваше життя було надзвичайно цікавим, різноманітним і творчим. А у наступному відеоролику я хочу вам розповісти надзвичайно цікавий формат щодо творчого і критичного осмислення геометричного матеріалу в математиці. Які дива можна творити при допомозі е, винятково геометричного матеріалу і стилізованих фігур, які можна відшукати в комп'ютері. До нових зустрічей! Всього найкращого!